Експосадовця Кропивницького слідчого ізолятора підозрюють у спробі нелегального вивезення з країни запчастин для вертольотів. Нині з'ясовують, де він їх взяв та кому збирався продати. Чоловік хотів вивезти з України допоміжні газотурбінні двигуни та навігаційну апаратуру для багатоцільових вертольотів Мі-8. Це товари подвійного призначення, що підлягають експортному контролю, сказала речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Намагався переправити вказані товари за допомогою поштового сервісу міжнародного вантажного перевезення. Все вилучене майно відправлено на експертизу, після чого буде передано для потреб Збройних сил України. Повідомлено про підозру за частиною 1 статті 333 Кримінального кодексу України. Це порушення переправлення за кордон товарів, які підлягають експортному контролю. Йому загрожує або штраф до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів, або позбавлення волі до 3 років.